Із Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Я вас вітаю, пані Наталя. Слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас.
Спершу хочу розпитати вас про Крим. Останні звістки звідти: палає бавовна. У соцмережах жителі Криму викладають відео, чутно вибухи. Пишуть, що палає аеродром, нафтобаза і окупаційні ватажки, як то гауляйтер Аксьонов, зупинив рух залізницею, оголошує евакуацію. А також погрожує тим, хто викладає це відео. От вам що вам відомо про ситуацію на півострові і чи є попередні дані про втрати росіян?
Ми попереджали, що сезон бавовни буде гучно, квітучо, колоритно, яскраво. Поки що ми все, що обіцяли, витримали. Слово тримаємо і далі просуваємось. І просування сил оборони – це не тільки рух вздовж лінії фронту і пересування цієї самої лінії фронту, це рух сил оборони і в глибокому тилу, там, де ворог відчуває неспокій. Якщо пам'ятаєте, на початку росіяни називали те, про що ми говоримо, бавовна, раніше називали це хлопками. Зараз вони вже чують гучні оплески, тому що наближаються сили оборони.